Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні на огляді результати Євробачення 2025 року. Хто ж все-таки пройшов до фіналу? Нагадаю, що 15 березня у Швейцарії відбувся другий півфінал конкурсу, і тепер ми знаємо повний склад фіналістів та порядок їхніх виступів. Хто змагатиметься за перемогу поруч з Україною, дивіться повний список на екрані. Український гурт Ziferblat виступить під сьомим номером з піснею Bird of Pray. Цікаво, що саме число 7 у багатьох асоціюється з удачею, тож фанати вже пророкують Україні перемогу. Однак, за версією букмекерів, фаворити – Швеція, Австрія та Франція. Україна ж, за прогнозами, може опинитися на 13-му місці. Але, як ми знаємо, прогнози – це лише припущення. На сцені все вирішить якість живого виступу. Півфінал був насичений яскравими шоу. Видовищні танці, акробатика, фантастичний вокал. Проте не обійшлося без скандалів. Клавдію з Греції запідозрили у плагіаті. Її номер надто нагадував виступ Альона Альона і Джері Хайл. Вихід з води, вогняні ефекти, спів на скелі, дерево на фоні. Схожостей більше, ніж достатньо. Та журі конкурсу проігнорувало ці зауваження. А представниця Ізраїлю Юваль Рафаель навіть звернулась до поліції через тиск з боку пропалестинських протестувальників, які не лише блокували її шлях, а й робили погрозливі жести. Також було внесено зміни до правил конкурсу. Тепер ведучі оголошують тріо країн, чиї виступи транслюються на екрані, із них далі проходить лише одна. В кожному тріо не може бути одна й та сама країна більше трьох разів. Це, за словами організаторів, має підвищити напругу та глядацький інтерес. Що ж, чекаємо на фінал із нетерпінням. Пишіть у коментарях, за кого вболіваєте, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіше з Євробачення.